Олександрійські власники собак вже цієї суботи, дванадцятого квітня, мають чудову можливість не лише весело провести час зі своїми чотирилапими улюбленцями, але й позмагатися разом зі своїми вихованцями у змаганнях під назвою Pitch and Go.
А Pitch and Go – это соревнования по апортировке. То есть э, собаке нужно всего-навсего уметь приносить абсолютно любой предмет хозяину и отдавать его э, желательно в руки, но абсолютно не обязательно. То есть для собаки нужен абсолютный минимум умений и знаний. В принципе, это может делать абсолютно любая собака, даже беспородная. Просто э, нужна любимая игрушка, палочка, мячик, абсолютно любой предмет, который собака будет приносить назад.
Змагання Pitch and Go проводитимуться в Олександрії вже вдруге. Аматорські змагання з апортировки безкоштовні, організовані силами Олександрійського кінологічного клубу «Лорді». Проводитимуться у парку шахтарів на так званому Острівці. Це поляна за містком через пляж, куди запрошуються усі бажаючі.
Соревнования организовываются э, питомником и восточноевропейской овчарки, и немецкой овчарки, э, также ж под э, содействием э, кинологического клуба и при поддержке э, питомника южной русской овчарки «Крым Аккая», который непосредственно решил, принял решение э, помочь э, в организации и проведении данного мероприятия.
Під час змагань будуть визначені окремі зони. Кожній зоні відповідатиме певна кількість балів. Власник кидатиме апорт, а собака його приноситиме. І все це на час. Тобто Pitch and Go зовсім не складні змагання для усіх собак, які вміють приносити апорт, та їхніх власників.
Зависит от хозяина, в какую зону он попадет. Чем быстрее он будет бросать и точнее, тем больше баллов э, наберет. И есть шанс выиграть одно из первых призовых мест.
Окрім змагань з апортировки, серед дорослих собак планується і участь цуценят, а також проведуть показові виступи із захисної служби собак.
Проводить будет кировоградский непосредственно фигурант. Мы его приглашаем, у него соответствующая вся амуниция для этого есть. Э, Показательные выступления будут по защите, то есть охрана человека, собака-телохранитель, э, некоторые приемы, некоторые умения, то есть защита предмета, внезапное нападение, вот такие вот элементы будем показывать. И Кира, вот эта собака тоже будет участвовать в этих выступлениях.
На чотирилапих переможців та їх власників чекають заохочувальні призи від спонсорів змагань. Серед учасників буде розіграна лотерея на додатковий приз. Розпочнеться змагання Pitch and Go о дванадцятій годині дня. Власникам великих собак з собою потрібно мати нашийник, намордник, поводок та улюблену іграшку чотирилапого, а глядачам – гарний настрій.